Готуємо мою фірмову картоху. Нагріваємо олію десь градусів сто п'ятдесят і кидаємо картоху. Так вона у нас готується. Думаю, ще минут десять-п'ятнадцять вона вже буде золотиста. Тим часом у нас у грилі готується шия і внутрішня вирізка. Якось так. Признак, що ваша картопля готова, те, що вона вже повспливала. Дивіться, вона плаває поверху. Можна ще її запікати, щоб трошки була більш золотиста, а можна вже виймати. Я буду доставати таким варіантом. Достаю. Продовжуємо. Виняли картоплю. Добре її посолили. І додаємо два важливих інгредієнти. Саме головних — це часник і багато масла. Накриваємо кришкою і добре перемішуємо. Перемішана така смакота. І накритою даємо минут десять, щоб вона пропарилася чесником і маслом. Тоді смакуємо. Ще в нас така смакота вийшла. Всім смачного!